Православна церква визнає війну законним явищем в суспільстві, чи все ж таки є таке позитивне чи негативне відношення до війни. Якщо візьмемо, почнемо з Древньої Русі, то ми зустрічаємо там двояке таке відношення, але яке, по суті, своїй має такий якби характер визнання законності воєнних дій. Зокрема, от, навіть жорстоке вбивство супротивника на війні язичниками не викликає засудження в літописців. Причому літописці, знову ж таки, зауважимо, переважній більшості були свої ченцями, монахами, які, описуючи ті чи інші події, навіть не кажуть, що це був, ну, гріх там, чи для тих військових, чи от певних дій. Наприклад, оце в повісті минулих літ Нестор Літописець, говорячи про звірства наших предків при облозі Константинополя в дев'ятсот сьомому році, пише наступне. «І вийде Олег на берег, і воювати наче, і много убійства сотвори около града греков, і розбиша многі палати, і пожгоша церкви, а їх же і маху, пленники овех, овех посікаху, других же мучаху, иные же рас-, расстреляху, а другие в море метаху, и ина много зла творяху Русь греком, елико же ратнії творят». Остання фраза «єлі же ратнії творят», або як зазвичай роблять воїни, на думку автора, знімає для літописця яку-небудь моральну оцінку. Тобто він визнає, що така справа військових знищувати, мучити там, е, тих, значить, на кого вони нападають, і це ніби ви-, ви-, виступає якби їхнім прямим обов'язком. І інший варіант – дії воїнів-християн, хрестоносців, які, захищаючи віру і церкву, вони викликають лише позитивні емоції, захоплення і віру в подальше загробне блаженство тих, які, відповідно, поклали свої душі, е, відстоюючи християнські цінності. Так, в Іпатіївському літописі в, е, відомостях під тисяча сто дев'яностим роком говориться про німців-католиків, які були учасниками Хрестового походу, які загинули в Палестині з імператором Фрідріхом Барбаросою. Ми читаємо наступне. Ці ж німці, як мученики, святі, пролили кров свою за Христа, бо про цих воля Господня виявиться і причислить їх до вибраного свого стада в лик мученицький. Бачимо, літописець зараховує тих, які приймали участь в Хрестовому поході і загинули, до тих, які, знаємо, є таке поняття мученицька кончина чи, е, значить, хрещення кров'ю, але вони були християнами, але відповідно тому, значить, у них, вони будуть блаженствувати по той бічі вже з Богом. Тому, власне, в-, ще з дванадцятого століття війни за християнську віру прирівнюються до пролиття мученицької крові. І це зафіксовано, власне, в наших древніх літописах. Е, Така ж, так само особливим чином в літургійній і в храмовій творчості, архітектурі відобразилося питання відношення православної церкви до війни із зовнішнім ворогом. Зокрема, під час усіх воєн на Русі ще з древніх часів читалися спеціальні молитви чи прохання, які е, говорять про перемогу над супостатом. А в відомому тропарі Хресту Господньому, який ми використовуємо не тільки коли вшановуємо Хрест Господній, але в щоденних наших молитвах читаємо чи співаємо його, то ми всі повторюємо, дуже часто не задумуємося над словами, що перемогу побожному народові то нашому на супротивників подай. Ця фраза, яка дуже часто нами промовляється, але ми дуже часто навіть не задумуємося, що ми просимо Бога допомоги в нашому цьому ратному подвигу. Звичайно, що і з невидимими ворогами, з духовними, і що так само воно може стосуватися і зовнішніх ворогів наших, які загрожують нам е, фізичною розправою, чи, скажімо, поневоленням нашої держави, нашого народу. Кондак Богородиці, про який вже згадував отець Петро, непереможні або збраної воєводі. Теж акцент і на такій, скажімо, військовій стороні, чи на прикликанні Божої допомоги, чи допомоги Богородиці і святих, і святих Господніх на, під час звершення ратних подвигів для захисту вітчизни чи визволення народу з-під ворогів. Навіть є такі випадки непоодинокі, коли подяку Богові за отримані перемоги будувалися монастирі, храми, і навіть з'являлися окремі певні свята, навіть візьміть той самий Дмитрівська поминальна субота. Вселенська родительська поминальна субота одна з небагатьох у році. Ми навіть не, не задумуємося на те, що насправді була встановлена руським князем для того, щоб відспівати чи помянути тих воїнів, які загибли, перед там же його святом Дмитрія, днем, ну, Ангела, по нашому іменинами. Спочатку помолилися пом'янути померлих, а тоді вже, відповідно, ті святкування, які стосувалися би живих.
Да, ну, українська традиція ж була Михайлівська субота, а не святих воїнства небесного.
Ну, але воно, бачите, як в Російській імперії воно було змінено, і дотепер ми вже так якби приймаємо і навіть не беремо.
Да. Ну, привикли.
Як ще, боронь Боже, там Казанської ікони десь випаде, то починають сувати. Ну, там у нас, у нас був такий, такий декілька років назад казус, що в російських церквах по календарях Казанської ікони на суботу випадало Дмитрівську поминальну, і відсунули вони ще на одну суботу назад.
Вони відмінили. Переносили.
Але в нас, а в наших церквах якраз навпаки служилося в ту суботу, що мало би бути. Так от, тепер думки окремих релігійних філософів, такі, які вони висловлюють щодо правильності от, війни, такої законної війни, скажімо, з точки зору православної церкви.
Неділя це воскресіння, так?
Релігійний філософ Ільїн в праці о сопротивлении злу силой
Пасха.
Піднімає питання про те, наскільки виправдано з погляду моралі використання насильницьких засобів для викорінювання зла. На думку цього філософа, опір злу необхідний, бо зло агресивно, лукаве і багатообразне. Не, не присікати його напад означає ставати його знаряддям. Якщо ж зупинити зло душевно-духовною дією неможливо, це необхідно зробити за допомогою меча. Особливо актуальним це питання стає в умовах міжнародних воєн. Філософ пише наступне. Необхідність обороняти батьківщину, віру і святині ставить людину в положення воїна. Він покликаний фізично зупинити і присікти, примусово покласти край натиску. Але, знову ж таки, постає питання вбивства. Чи вправі воїн забирати життя іншого? Роздумуючи над цим, філософ Іллін чітко розмежовує поняття неправедності і гріха, і з іншого боку праведності і правоти. Аналізуючи фразу Христа про тих, які узяли меч, він відзначає, що приймаючи меч, воїн приймає не тільки тягар вбивства свого ворога, але й одночасно тягар смерті, при цьому робить він це ради любові до ближніх. Тобто, як ти можеш когось вбити, так і тебе в тій самій битві можуть вбити. Так ті, що взяли меч, гинуть від меча. Але саме любов може спонукати людину прийняти і цю загибель. Той, хто взяв меч, готовий убити. Але він повинен бути готовий до того, що уб'ють його самого. Смерть є не тільки кара, яка закладена в самому мечі, вона ще є і жива міра для прийнятності меча. Бо братися за меч має значення тільки в ім'я того, за що людині дійсно варто померти, в ім'я справи Божої на землі. Тобто, якщо ти береш меч, то автоматично ти повинен мати на увазі, що не тільки ти будеш вбивати, але так само і тебе можуть вбити, і ти повинен так само бути готовим дати звіт, ну, як ти лише е, закінчиш це життя, чи це буде захист батьківщини, чи це буде загарбницька якась війна і знищення своїх же одновірців, чи там е, сусідів по територіях і так далі. На думку Ілліна, необхідне духовне очищення не у формі трирічного відлучення від причастя, а у формі покаяння для тих, хто якраз приймає у е, в тих воєнних діях участь. Адже знаємо згідно канонів, згідно таких церковних приписів, що людина за вбивство позбавляється чи відлучається на певний термін від причастя, так? Такі є норми. Але тут момент не тільки, що чисто от відлучили від на той там термін, термін пройшов і ніби ні в чому не бувало. А наскільки людина кається в тому вбивстві, там, чи, скажімо, участі в тих військових діях. Релігійно-моральне очищення, покаяльний з глибини здійснюваний перегляд своїх станів і змісту. Ось що повинно стояти на першому місці, на першому порядку. Той, хто чинить опір лиходіям силою і мечем, повинен бути чистішим і вищим за свою боротьбу.
Інакше не він поведе її, і не він завершить її перемогу, а вона захопить його, спотворить його обличчя і вивергне його, зломленого, приниженого і порочного. Володіти силою і мечем може лише той, хто володіє собою, тобто своїми пристрастями і своїми баченнями. Бо якщо людина не володіє собою, то меч і сила оволодівають нею, і не вони будуть її знаряддям і засобом, а вона сама стане їх засобом і знаряддям. І тоді вона загине від меча, не фізично, а морально і духовно. Сили її будуть розбещені, душа її буде знівечена і боротьбу програно. От чому очищення душі є основною умовою перемоги в боротьбі із злом. Звертаючись до дре... відомих таких прикладів з, дре... з давньої нашої історії, філософ підкреслює, що з часів ще Древньої Русі церква виступала в союзі з державою. Погоджуючи цілі і розділяючи сфери діяльності, вони спільно боролися із злом ім'я добра і миру. Інший релігійний філософ Карсавін, розмірковуючи про війну і застосування сили для подолання зла, прийшов до висновку, що війни неминучі і необхідні, емпірично в міру гріховності людей. Це його слова. Тобто, ну фактично це, якщо взяти таку статистику, то насправді вся історія людства – це безкінечна війна. Ну, є такі підрахунки, що скільки існує людство, то там я не знаю, чи скільки там днів, чи скільки там часу, що на, війні, на, на території землі не велося жодної війни. І воно чим далі, просто ніби, ну, ті війни, вони можуть бути такі конфлікти якісь локальні, десь якісь території, або захоплювати великі території і великі маси людей. Але факт того, що без, безперервна ця війна, яка триває на території землі між людьми, братобивчі, по суті, ці війни. Морально і релігійно необхідністю у війні, війни не виправдані, але завжди і за всяких умов залишаються гріхом оці прагнення. Проте під час війни відбувається подолання зла, що є істинним і дієвим самовдосконаленням особистості, що супроводжується здійсненням і при тому ще не в меншій мірі, а в незрівнянно більшій степені добра. Тобто, бачите, він висловлює думку, що насправді війна – це такий спосіб викорінити зло і примножити добро. Ну, це таке його бачення.
Да, добра добро.
Під час війни ж здійснюється і таке велике добро, як жертва своїм життям за інших. З одного боку, кажемо, велике лиходій, коли забирається життя і вмирають люди, а з іншого боку, коли хтось віддає своє життя за спасіння інших, то це набагато більша жертва, можливо, ніж ті жертви, як, які, які війна пожинає.
Да, і бра- відносно братерства, де в такому суспільстві братерство може бути мирним? А от військове братерство, коли люди пройдуть через війну, то це вже на, на все життя.
Ну, зовсім інше.
Люди рідняться.
Якщо так би підкреслити чи підсумувати, то християнське вчення вважає війну безперечним злом і лихом, проте допускає її як крайній засіб захисту добра. Православна церква війни задля захисту вітчизни і батьківщини повністю виправдовує, оголошуючи їх священними, а воїнів, що гинуть в них, як тих, які здійснюють подвиг жертовної любові. Іншими словами, зберігається можливість православного розуміння військового служіння як святого і праведного. Фактично, впродовж історії нашої Ну, держави, хоча, скажімо так, як держава Україна лише от два десятиліття, от третій, початок третього десятиліття, як існує, бо переважно наша територія, ну, то була Древня Русь, там, чи потім під е, Російська імперія, чи під Польщею наші території не були так консолідовані, то фактично завжди, да, ну, козаччина, але завжди церква була присутня, е, духовенство серед тих, які несли той військовий обов'язок.
Козацька держава.
І правда, от яке, який момент, що в давніші часи воно не мало якоїсь такої зовнішньої регламентації, чи, скажімо, якогось такого, ну, вираження. Просто, скажімо, як серед віруючих людей, серед мирян присутній священнослужитель, що виконує ту місію свою, так само і серед тих, які е, ну, стоять на сторожі миру і е, спокою держави, так само був присутній священнослужитель.
Державного, державного закону.
А е, вже пізніші часи, це вже фактично в Російській імперії, вісімнадцяте століття, вже з'являється така, якби, усталена форма військового капеланства чи е, військового духовенства, які вже мали певні, так би мовити, свої визначені обов'язки, це як ще як штатна, штатна одиниця була в російській армії.
Знаєте, що Росія завжди використовувала це
Ну, це, власне, вже синодальний період. Якщо говорити так, то з початком синодального періоду вони почали ставити от, військових.
засоб політичної пропаганди, підпорядковувала церкву.
Да. А в радянські часи воно було замінено політруками радянськими. Дякую за увагу.
Дякую, отець.